Тисячі бійців КНДР готуються у Росії. Невдовзі поїдуть на фронт. Буданов розкрив деталі. Експерти пояснили, навіщо Кім Чен Ину втручатися у війну. Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Кім Чен Ин вирішив відправити на війну проти України 12 тисяч солдатів. Серед них і бійці спеціального призначення. Такі дані отримала розвідка Південної Кореї. Президент країни Юн Сок Йоль навіть скликав термінову нараду з питань безпеки. На ній обговорив участь військових КНДР у війні Росії проти України. Медіа Південної Кореї також повідомляють, що 1500 солдатів КНДР вже прибули до Владивостока. Їх доставили чотирма десантними кораблями та трьома суднами супроводу. Наступну частину військ Пхеньян відправить найближчим часом. Зазначається, що північно-корейські солдати перебувають на російських базах у Владивостоці, Уссурійську, Хабаровську та Благовєщенську. Їм видали російську військову форму і зброю. Розвідка Південної Кореї припускає, що на фронт вони поїдуть після завершення підготовки. Натомість у НАТО досі не підтверджують перекидання бійців КНДР до Росії. Генсек Альянсу Марк Рютте запевняє, що доказів цьому поки немає. Проте він у постійному контакті із Південною Кореєю стверджує зворотнє. Зацитую. Наразі наша офіційна позиція полягає в тому, що ми не можемо підтвердити повідомлення, що Північна Корея активно з солдатами залучена у війну. Але це, звісно, може змінитися. У будь-якому разі, навіть якщо Північна Корея фізично не присутня на полі бою, вони допомагають підживлювати агресивну війну Росії проти України разом з іншими, такими як Іран, Китай. Для чого Пхеньяну допомагати Москві живою силою? Видання The New York Times пояснило мотиви Кім Чен Ина. Він хоче дати своїм військовим бойовий досвід, якого у КНДР не було вже упродовж десятиліть. Крім цього, Північна Корея постачає Росії зброю, зокрема й балістичні ракети КН-23. Інженери та військові КНДР прагнуть зібрати якомога більше інформації про їхню ефективність, модернізувати, щоб підвищити привабливість для потенційних покупців. Водночас експерти в коментарі виданню пояснили, що Північна Корея навряд чи задіє значну кількість бійців найближчим часом. Мовляв, така операція вимагатиме ретельної підготовки і КНДР, і Росії, подібної до спільних військових навчань, які регулярно проводять Південна Корея та США. Інші експерти не відкидають варіант, за якого північно-корейські бійці одразу після потрапляння на фронт здадуться у полон. Так вважає кореєзнавець Леонід Петров. На його думку, солдати КНДР до цього не мали змоги залишити свою країну, а тепер, звільнившись від режиму Кім Чен Ина, можуть попросити притулку в Росії чи за її межами. Цитата далі.
Люди втікають від репресивного режиму Кім Чен Ина, опинившись на лінії фронту, і без великих труднощів можуть залишити окоп чи здатися або просто загубитися в тих місцях без дислокації. Вони, можливо, можуть залишитися в тій країні, в якій зараз перебувають, або вибрати переїзд до Південної Кореї, де вони вважаються громадянами Республіка Корея. Таким чином, у них буде певний вибір місця перебування. Кінець цитати. У тому, що Путін відправить бійців КНДР воювати проти України, не сумнівається Кирило Буданов. Очільник ГУР заявив, що в Росії тренують близько 11 тисяч північнокорейських солдатів. Він стверджує, що вони будуть готові до відправки в Україну 1 листопада. При цьому використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший підрозділ із 2600 осіб вирушить до Курська, переконаний Буданов. Куди поїде решта бійців, поки невідомо. Водночас глава розвідки Естонії Антс Ківісельг вважає, що в такій кількості солдати КНДР все одно не змінять ситуацію на фронті. Проте є нюанс. Далі дослівно. Можливе відправлення Північною Кореєю на український фронт таких сил не принесе якихось суттєвих змін на полі бою. Однак, якщо це продовжиться протягом тривалішого періоду часу, то це може зіграти суттєву роль у майбутніх боях. Кінець цитати. Нагадаю, що Володимир Зеленський днями теж підтвердив, військові КНДР вже проходять підготовку в Росії. За словами президента, йдеться про близько 10 тисяч солдатів із різних родів військ. Крім цього, частина офіцерів із Північної Кореї вже перебуває на окупованих територіях України і беруть участь у спільних навчаннях.
Сьогодні дуже багато шуму насправді наробили ось ці імовірні війська з КНДР, які можуть власне долучитися до війська Росії і воювати проти України. І вже є така перша офіційна заява Володимира Зеленського, що насправді Російська Федерація планує залучити до війни щонайменше 10 тисяч військових з Північної Кореї. Ну і так само, за деякими даними, каже Зеленський, деякі офіцери вже перебувають на тимчасово окупованих територіях. Як думаєте, от особливо в контексті того, що сьогодні західні ЗМІ масово пишуть про те, що Україна може створити ядерну зброю, так що сьогодні нібито про це думають в Офісі президента, хоча в нас знову ж таки є спростування, що може, скажімо так, зупинити сьогодні Кім Чен Ина від от такого кроку щодо допомоги Путіну?
Ви знаєте, таких кардинальних заходів немає, тому що санкції на нього не діють. У нього вже дуже багато санкцій і багато років, але ці санкції практично не дали результату. Ну, є вплив, звичайно, на розвиток економіки, але Як очікували, що ця санкція може довести країну до крайності, до краю, то цього не случилося. Цього не стало. А тому санкції – це не вихід із положення. Єдине, я думаю, що зараз потрібно задіяти Китай в цьому випадку. Китай, для того, щоб Китай сприяв, щоб він ну, не так активно, так, от, не таким чином, щоб він не приймав участь, безпосередню участь в війні в Україні. Це може, на мою думку, поки що тільки Китай. Але Китай, це щоб Сполучені Штати Америки, щоб вони з Китаєм перемовились, для того, щоб Китай посприяв, натиснув, скажімо так, на Північну Корею. Це єдиний вихід, на мій погляд.
Угу. Якщо, наприклад, припустити, що Китай дасть згоду, хоча, звісно, хочеться вірити, що такого не буде, але зважаючи на те, що там в Північній Кореї відзвітували про мобілізацію майже 1,5 мільйона громадян, які палко бажають воювати у так званій священній війні і, власне, знищити ворогів, якими вони вважають Південну Корею. Скільки міг би, скажімо так, Кім Чен Ин дати все ж таки військових? Ми розуміємо, що для диктаторів ось ці всі люди – це є такі просто ресурси, вочевидь, вони можуть просто ними обмінюватись, так, давати там, можливо, позичати, хоча так грубо кажучи, але скільки міг би дійсно віддати, щоб і все ж таки свою бойову міць тримати, ну і, власне, йому ж треба чимось також лякати сусідню країну?
Ви знаєте, ну, це, по-перше, бряцанням зброєю і демонстративне таке, це агресивна наступальна стратегія, знаєте, в Північної Кореї. І ви знаєте, що Північна Корея має армію більш 1 200 000, десь так. От, і це п'ята по чисельності армія в світі. І тому йому не потрібно додатково там мобілізацію об'являти там і набирати. Не потрібно. 1 200 000. І тому він з цих 1 200 000, звичайно, 10, 20, 30 тисяч він може спокійно, знаєте, виділити для участі в війні в Україні. От. Але, звичайно, інженерні війська вже є. Вже є в Україні, вони вже є. Але безпосередньо війська для участі в війні, ну, це Можливо. Якщо вони домовляться зараз до кінця, то можливо таке і буде. От. А скільки, це залежить від обставин, як вони домовляться з Путіним, наскільки йому потрібні військові, і в якому кількості, якої кількості. От від цього залежить і до чого вони домовляться. Але те, що Путін ратифіцирував договір про всеосяжну допомогу, це вже означає, що Північна Корея практично, юридично може вступати в війну в Україні.
До речі, от щодо тих, хто сьогодні, ймовірно, вже може бути в Україні з тих військових з Північної Кореї, от напередодні була інформація від Київпосту і низки інших західних ЗМІ, зокрема також, що ЗСУ знищили 6 офіцерів армії Північної Кореї. Все це було під час удару на тимчасово окупованій території Донеччини. Ну і, власне, пишуть про те, що росіяни якраз показували корейській делегації, як правильно відправляти гарматне м'ясо на штурм, коли на демонстрацію завітала українська ракета. Звісно, я сказала тезу, що, вочевидь, для будь-якого диктатора життя не має цінності, але все ж таки, так, це ж не ті вояки, яких там давали на м'ясо, це делегація, це офіцери. От, скажімо так, якщо дійсно вони загинули і ліквідація ось таких людей, вона буде мати взагалі значення для самого Кім Чен Іна? Будуть питання взагалі до Путіна, а як так сталося?
Та навряд чи. Навряд чи. Тому що ви знаєте, які відношення там Північної Кореї, там же диктатура, авторитарний режим. І тому, знаєте, там це, звичайно, офіцери, це інженерні війська, знаєте, які допомагали росіянам там управляти ракетами КН-23, там, ну, іншими зброєю іншою. І тому, але для Кім Чен Ина там 5-6 офіцерів, це, знаєте, ну, нічого не означає. Це, тому що там втрачають військових або там за ґратами дуже набагато більше людей втрачають. І тому це для нього практично нічого не означає. І навряд чи він буде до Путіна, що чому так случилося, або щось там, ну, навряд чи.
Ну і так само була дуже цікава інформація днями, звісно, з непідтверджених джерел, про це каже Інтерфакс Україна, посилаючись на певні такі особи в українській військовій розвідці, що, мовляв, ну, по-перше, російські окупанти сформували такий особливий бурятський батальйон, який вже, кажуть, укомплектований громадянами з КНДР. Кажуть, що 18 північнокорейських військовослужбовців вже втекли з позицій на кордоні України з Брянською та Курською областями.
Звісно, тут немає поки підтвердження цієї інформації, але все ж таки, на вашу думку, чи будуть мати можливість, скажімо так, обирати так, ті люди, які сьогодні, ті особи військові, які сьогодні в КНДР, їхати в Україну чи ні? І чи може бути дійсно ось така глобальна мета тих людей, які вириваються з закритої країни, які, очевидно, можливо, ніколи не бачили іншого? Це такий шанс на порятунок, скажімо так. Тобто потрапляють ми, наприклад, до Росії або на поле бою, ну і далі, скажімо так, основна мета цих людей може бути все ж таки не воювати, як того хочуть диктатори, ну а втекти і побачити якесь інше життя.
Ви знаєте, там авторитарний режим. І тому там вони не вирішили, їхати, не їхати. Знаєте, приказ і все. І вони будуть там, де їм скажуть, куди треба їхати. Вони будуть їхати. Це у них іншого виходу немає просто. Немає. І тому вони будуть виконувати приказ. Але, звичайно, серед них є і ті, які не дуже підтримують режим Кім Чен Ына. Звичайно. І є люди, і зараз вони такі втікачі, знаєте, біженці з півночі до півдня. Знаєте, є такі, є. Зараз це кількість вже зросла до 40 тисяч, більш ніж 40 тисяч. От. Тому, звичайно, є люди, які не хочуть жити при такому жорсткому такому режимі авторитарному. І тому, звичайно, деякі можуть і тікати, але більшість не будуть. Більшість не будуть. От вони будуть, тому що це менталітет корейців. Знаєте. От сказали, треба виконувати, то будуть виконувати. Але при цьому деякі кажуть, там, мені вже запитали, а може вони там за гроші? Вони грошей получати не будуть. А гроші буде получати Кім Чен Ын. Ну, тобто уряд, країна буде получати, а вони ні, вони як військові будуть воювати. І все. І тому матеріальна сторона навряд чи це є причиною того, що вони підуть на війну. А це, звичайно ж, тільки що тому, що у них іншого виходу нема. І крім того, якщо втікач буде, то родина його буде страждати там. Там будуть такі жорсткі мери відносно родини втікача. І тому Чому? Так було б дуже масово біженців було б дуже багато в Південну Корею. Але із-за того, що будуть репресії відносно їхніх родин, вони це не кожен на цей крок іде.
Корейці в Україні будуть? Якою може бути реакція? Якими можуть бути наслідки? Я тут задумався над тим, що вчора з генералом Кривоносом мав розмову і запитую, ну там 10 тисяч, зараз на Дальньому Сході десь їх тренують, в Курськ перекинуть, і що тоді? Він каже, ну слухайте, 600 тисяч закопали вже, ну що ми 10 тисяч корейців не закопаємо. Звичайно, закопаємо, тут щось інше. І я думаю, а що тут може бути інше? А потім мені спадає на думку така штука. А чи не є це такою першою ластівкою? Чи не є це випробуванням в бойових реальних умовах частини військових Збройних сил КНДР? Для того, ну ми розуміємо для чого, там Південна Корея поряд, постійні провокації, можлива війна і так далі, тому подібне. Можна це екстраполювати саме так, як думаєте?
Це дуже так просто виглядає. Ну, очевидно, нібито на перший погляд, хоча тема доволі непроста. Ми також її розбирали, детально дискутували, аналізували, яких висновків ми дійшли в рамках центру. По-перше, ймовірність присутності північно-корейських військ в Україні – це не ймовірність, це факт. Це факт, який встановлений вже і визнаний навіть за кордоном. 6 вбитих, як мінімум, є. Те, що повідомляють російські телеграм-канали, яким можна довіряти, не довіряти, але вони цю інформацію поширювали ще до того, як президент України заявив про те, що північно-корейські війська навчаються і контингент там якийсь певний присутній, говорять про 2-3 тисячі військ. Те, що я бачив, то біля 2000 північнокорейців проходять давно навчання на Росії. Є групи, які супроводжують зброю, є різного роду військові північнокорейські, які долучені до різних процесів навчання безпілотників, далі побудова інженерних споруд, фортифікації, таке інше. Тобто різноплановість велика. Найбільша, ну скажімо так, профіт від цього для Північної Кореї – це і навчання, але це, на мене, як на мене, найголовніше. Це і гроші у бюджет Північної Кореї, тому що це будуть гроші не кожному там солдату, а гроші в бюджет Північної Кореї, що дає Кім Чен Іну можливість почуватися більш самостійно і незалежно від і Росії, і від Китаю. Тому я розглядав би саме в цьому контексті, і те, що тут може бути 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, я цього не виключаю. Звісно, є розмови про те, що хтось там втіче, треба буде заграти отряди, а що росіянами не так само.
Так само втікають, заградотряди виставляють і таке інше. Для штурмових атак північно-корейські війська підійдуть в самий раз. І про це говорять багато військових експертів, звісно, для планування якихось стратегічних операцій. Тут думки розділилися, нібито їх не можна використати, але віддати якісь там цілі, навіть оперативні напрямки, то, я думаю, Росія рано чи пізно зможе це також зробити, якщо вважатиме за потрібне. Тим паче в Кремлі дискусія з приводу цього йде, є прихильники, є супротивники цієї історії, але нагадую просто, от попри там всі конспірології і так далі, офіційно у Держдупі Російської Федерації на ратифікації договір про стратегічне партнерство між Північною Кореєю і Росією. Це офіційно. Договір підписаний Путіним і Кім Чен Іном. Ми скільки завгодно, знаєте, зараз можемо спростовувати, погоджуватись, не погоджуватись, це доконаний факт. Снаряди погані, їх багато на Росії. Ракети погані, їх багато на Росії. Гармати застарілі, їх багато на Росії. Тому я, ну, знаєте, не хотів би там зараз розповідати, що ми все це зробимо, ми зробимо. Але, до прикладу, для знищення особового складу потрібно багато касетних боєприпасів. Я сподіваюся, що вчорашнє офіційне повідомлення ЗСУ, що ми касетним боєприпасом знищили кілька там росіян на полігоні на тимчасово окупованій території України росіянами, це якраз буде початок цієї великої історії, коли росіяни врешті-решт зрозуміють, що касетні боєприпаси на голову їм можуть сипатися, просто немає чого сюди пертися. Те саме буде з корейцями. Тепер до корейського самого, ну, північно-корейського і корейського треку. Сьогоднішнє повідомлення про те, що Кім Чен Ин дав команду про знищення не лише автошляхів, а й залізничних, показує мені, що Кім Чен Ин на тлі пропозиції йому від Вашингтону почати переговори. А тепер згадайте, Трамп свого часу з Кім Чен Іном переговори вів. Тоді ж було купа критики. Трамп підняв на рівень світового лідера, диктатора світу Кім Чен Іна. Ну, я мало знаю таких країн, як Північна Корея, закритих, абсолютно диктаторських, авторитарних і так далі. Але з ним готовий був говорити Трамп. Байден мовчав 4 роки, тепер він знову також говорити з ним готовий. Є версія, що це чисто американська історія, щоб показати американському виборцю, що, мовляв, дивіться, демократи також за примирення і так далі. Бо там це привабливо. Але для геополітичної історії це вже якраз сигнал про те, що на сьогодні є три лідери країн: Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин, з якими готовий говорити Білий дім. Розуміючи, що не дуже, як кажуть, велике прагнення у Кім Чен Іна відправляти війська північно-корейські до Росії, треба показати, ну, мовляв, диви, я тобі там можу тисячу-дві відправити, вони там супроводжуватимуть зброю і таке інше, буду снаряди постачати, тим паче їх там просто дуже багато, і старих, і новіших, але, ну, постачати не можу, бо в мене ось війна може бути. І Путін зацікавлений дестабілізацією на Корейському півострові.
Але Північна Корея ніколи впродовж останніх десятків років не провадила яких дуже серйозних загрозливих дій по відношенню до Південної Кореї. Вона постійно тримає в напрузі. І в такий спосіб тут мова не про відправку військ, тут про підвищення статусу самого Кім Чен Ина на міжнародній арені, як потенційного члена БРІКСу, ШОСу, ну, звісно, про ООН там така історія, да, вони то члени ООН, але зараз не про це.
Ага.
Я не думаю, що після таких переговорів Кім Чен Ин підпише договір про нерозповсюдження ядерної зброї, але його не підписали і Індія, і Пакистан його не підписали, і Іран його не підписав. Кожна своя історія, всі хочуть мати ядерну зброю, і нам треба це робити. Тому це не про відправку військ, це про вирощення нового монстра на світовій арені, який вже був, да, в зародку такому дуже серйозному. Росія зараз цьому дуже допомагає. Китай цьому не хоче супротивитися. І це, в свою чергу, і приниження Сі Цзіньпіна, якому зараз США демонструють, що це ви винні в тому, що ви виростили Кім Чен Ина до таких розмірів. Робіть висновки. Хоча дійсно Північна Корея в великій мірі залежна від Китаю, але на тлі активної торгівлі із Росією, зброєю, удосконалення північно-корейської зброї, тому що для них це зараз дуже хороший привід підшаманити свої міномети і іншу ствольну артилерію, щоб вона влучніше стріляла, снаряди зробити більш ефективними і потім продавати їх. Попит сьогодні дуже великий. То я розглядаю це саме так. Але Кім Чен Ин розуміє, що йому буде непросто. Захід також робить певні кроки в цьому напрямку. Буквально вчора в Сеулі була представлена нова моніторингова місія з 11 країн за головуванням, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки, куди війшла Японія, Південна Корея, країни Європи, Північної Європи, які зобов'язалися слідкувати за санкціями проти Північної Кореї. Тому це початок великої історії. А участь Кім Чен Іну у війні проти України дає багато дуже профіту. Я не виключаю долучення якогось контингенту ширшого до конкретного виконання, певних дій на території Курської області, прикордонні, навіть на території України, тимчасово окупованих територіях. Недооцінювати спроможності Північної Кореї не варто. Великий кількісний склад.
Я дуже дякую вам за цей ефір, пане Валерію. На жаль, не так багато часу. Сподіваємося, що наступного разу його буде набагато більше. Спасибі ще раз за ваш професіоналізм. Завжди дуже цікаво. Бережіть себе.
Хай щастить.